Псалом 11. Молитва захисту від зрадників та невірних. Господи, спаси мене, бо зник праведний, бо рідко зустрінеш правду між людськими синами. Кожний говорив пусте своєму ближньому, у серця зрадливі уста, в серці вони говорили зло. Нехай знищить Господь усі зрадливі уста і зухвалий язик тих, які говорять: величаймо наш язик і уста наші при нас. Хто наш володар? Задля страждань жебраків та стогону убогих підіймуся нині, говорить Господь. Пошлю спасіння і відкрито скажу про це. Господні слова – чисті слова, очищене вогнем срібло, випробуване в землі, сім разів очищене. Ти, Господи, збережеш нас та охоронятимеш нас і від цього роду, й навіки. Довкола кружляють безбожники, та зі своєї висоти Ти подбав про людських синів.